Завершується будівництво нової модульної поліклініки біля лікарні. Вже завезли та почали монтувати меблі. Триває перевірка кондиціонерів, систем опалення та освітлення. Бригада будівельників виконує роботи з монтажу стелі.
Допрацьовуємо монтажні роботи по стелі, по вентиляції, по освітленню. І заїхала фірма, яка поставила меблі, і ці меблі зараз змонтовуються для того, щоб їх розставити по кабінетам. Найближчі дні на нас завітають клірингова компанія, яка буде прибирати приміщення і вже розміщувати меблі в чистому приміщенні. Після цього в нас залишаться роботи по монтажу медичного обладнання і медичної техніки.
Тростянчани пам'ятають, як під час окупації міста росіяни впритул з танку розстріляли приміщення поліклініки. Громада займається активним пошуком усіх можливих засобів для швидкого відновлення будівлі. Модульна поліклініка – тимчасове рішення, допоки триватиме капітальна відбудова основного поліклінічного відділення.
Ми бачили, поліклініка обгорожена повністю забором. Це означає, що поліклініку вже почнуть утеплювати і, крім того, всередині ремонтувати. Це державні теж кошти будуть на поліклініку виділені на ремонт. Тендер проведений, агентство відновлення його провело. Тому маємо надію, що вони швидко теж, поки погода є, утеплять і зайдуть всередину на ремонтні роботи для їх виконання.
Приміщення поліклініки розраховане на 30 кабінетів з усіма необхідними зручностями та сучасними умовами як для лікарів, так і пацієнтів. Будівництво модульної поліклініки реалізується в рамках проєкту «Спеціальна програма підтримки України», який фінансується федеральним урядом Німеччини та впроваджується компанією GIZ. Завершити роботи планують найближчими тижнями. Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.